Мої вітання, шановні глядачі. Як завжди о цій порі програма «Знак довіри». Як іноді не просто визначити, яким він буде, цей знак довіри. Втім, для того, щоб визначитися, варто розуміти. Розуміти, про що йде мова і про що, власне, будемо говорити. А говорити ми будемо про те, що в цьому році виповнюється 20 років внутрішнім військам МВС України. Чи можна говорити про здобутки, чи варто говорити про проблеми, чи є гідні якісь досягнення, чи все ж таки більше недорозумінь? На ці запитання сьогодні буде відповідати Юрій Володимирович Аллеров. Він є начальником управління Південного територіального командування внутрішніх військ МВС України, генерал-майор. Юрій Аллеров є новопризначеним керівником і хотілося б відразу дізнатися про професійний шлях. Отож, Юрій Володимирович, ваш професійний шлях до назначення в Одесу?
Я закінчив загальновійськове командне училище в Санкт-Петербургу. Після того тернистий шлях 7 років Закавказзя з командира взвода. Рахуйте всі посади, включно до командира бригади, заступника начальника управління, декан, проректор, начальник управління Західного територіального командування. Зараз опановую посаду в місті Одесі.
Зрозуміло. У багатьох сьогодні загальне сприйняття того, що відбувається в країні, ну це якщо не незадоволення, то, можливо, якась байдужість або розчарування. Внутрішні війська. Чим живуть сьогодні внутрішні війська? Адже, як на мою думку, це саме ті війська, які повинні забезпечувати і гарантувати порядок в нашій країні.
Ви знаєте, безумовно, проблеми, які існують зараз в державі, вони так чи інакше торкаються внутрішніх військ і відкладають відбиток на певні труднощі в існуванні. Але сьогодні хотілося б сказати, ми маємо певні завдання, на нас покладаються ті сподівання громадян, в першу чергу, керівництва МВС, держави, щоб ми забезпечили мирний спокій наших громадян, в частності в Одесі, представниками Південного територіального управління.
Зрозуміло. Тоді відразу запитання, з якими особливостями регіону, можливо, труднощами, можливо, навпаки, якимись позитивними рисами ви стикнулися під час вступу на нову посаду тут, саме в Одесі?
Ви знаєте, я можу з певною відповідальністю сказати вам, що Одеса накладує відбиток позитиву, в першу чергу, це люди.
Сьогодні спілкування з одеситами, з керівниками дає задоволення в плані вирішення питань, які виникають інколи в існуванні наших підрозділів. Це і побутові проблеми, організаційні, люди йдуть на зустріч. І про проблеми більше хочеться казати ті, які пов'язані з особистостями, якими, ну, їх не треба, я думаю, сьогодні ставити в голову угла. Сьогодні тільки сумісними зусиллями, не тільки військових, а й цивільних разом можна вирішити для того, щоб існуватися і рухатись вперед.
Зрозуміло. Для наших глядачів, напевно, все-таки буде цікавим дізнатися основне завдання внутрішніх військ – робота. В чому полягає робота тих, хто безпосередньо виконує щоденну, хто несе щоденну службу у внутрішніх військах? Отож, основні завдання, які стоять перед вами.
Ви знаєте, я почну також, як і в Одесі, трошки з юмору. Якось спитав я представника системи МВС в Одесі, кажу, робота. Він каже, ні, на роботі заробляють гроші. Ми служимо. Ми служимо народу України. На сьогодні завдання, які покладені на внутрішні війська, вони в першу чергу пов'язані з охороною громадського порядку. Для цього існують різні структурні підрозділи, які виконують по напрямкам свої завдання. Мирний спокій на вулицях забезпечують частини підрозділи СМВЧМ, тобто підрозділи міліції. По охороні засуджених виконують завдання підрозділи з конвоювання. Охорона консульств і представництв також забезпечується спеціальними підрозділами. Участь в проведенні спеціальних операцій по боротьбі зі злочинністю забезпечують підрозділи спеціального призначення. Також у нас є багато завдань, пов'язаних на сьогоднішній день, покладених на надзвичайні обставини, які можуть виникнути в той чи іншій частині як регіону, так і взагалі України. Тобто ми спроможні мобільно виконати в будь-якій точці України ці питання. Також напередодні Євро-2012 у нас є певні зобов'язання і підготовка до цих заходів, навіть вплоть до представництва нашого регіону при необхідності залучення в інших регіонах, містах, де проводиться Євро-2012.
Зрозуміло. Для того, щоб трошечки розмежувати, розграничити, якщо так можна сказати, ваші функції від тих функцій, яку виконують звичайна патрульна постова служба міліції чи інші якісь підрозділи звичайної міліції. Ви як доповнення, чи все-таки у вас окремо визначені функції? Адже з того, що ви перерахували, у багатьох виникне розуміння того, що майже ці ті самі функції виконують і підрозділи, які є просто в міліції.
Я би хотів би зосередити увагу, щоб зрозуміли мене все правильно, внутрішні війська – це складова структура МВС. Щоб було чітко і зрозуміло, це та силова фаза, яка сьогодні виконується завдяки внутрішніх військ на випадки необхідні застосування сили, якщо це стосується злочинності, якщо це стосується порушення громадського порядку. Якраз ми разом виконуємо ці завдання, і розрізнення безпосередньо відповідають певні керівники за умовами, які визначає міністр внутрішніх справ.
Шановні глядачі, це програма «Знак довіри» і у нас сьогодні в гостях Юрій Володимирович Аллеров, начальник управління Південного територіального командування внутрішніх військ МВС України, генерал-майор. Продовжуємо нашу розмову. Звичайно, що коли говоримо про службу, яку несуть у внутрішніх військах, ми говоримо про тих рядових, які потрапляють на службу саме до внутрішніх військ, і також про тих, хто несе службу за контрактом. У вас, напевно, також такий набір є. Розкажіть, будь ласка, про тих, хто до вас потрапляє, хто може потрапити служити до внутрішніх військ, і кому ви пропонуєте до вас йти працювати за контрактом.
Звичайно, наша молодь, ті молоді хлопці, які в віці 18 років і старше, для себе в майбутньому обрали проходження служби в військових формуваннях, а завдяки тому, що і в подальшому проходження своєї служби пов'язане з Міністерством внутрішніх справ, зобов'язують пройти строкову службу. Солдати строкової служби проводиться звичайний набір, тільки відрізняється трошки тим, що у нас більш високі вимоги до представників цієї молоді. Обов'язково вони проходять спеціальну перевірку, вимоги до фізичного стану, здоров'я. Цей відбор ми проводимо в військкоматах нашими представниками. Та генеральна лінія, яка дозволяє перейти на службу за контрактом на сьогоднішній день, вона підтримується в повному обсязі. В середньому відсоток складає приблизно 60% це наші військовослужбовці за контрактом і 40% строкової служби. Процес навчання, це стосується спеціалістів, військових звань, забезпечується в навчанні в наших навчальних підрозділах, які виконують ці функції в залежності від терміну. Водії, молодші сержанти мають від 3 до 5 місяців навчання в відповідних структурах. Також у нас є свої навчальні заклади, які готують вже офіцерський корпус. Ну, це, напевно, вже окреме питання буде, якщо воно виникне.
Окреме запитання, воно, можливо, і виникне в наших подальших програмах, коли ми окрему увагу приділимо тим, хто буде бажати поступити до вас за контрактом на роботу, або для тих молодих людей, які для себе визначили свій шлях в майбутньому як шлях в правоохоронних органах, і, можливо, служба саме у внутрішніх військах буде таким, як то кажуть, такою вдалою стартовою площадкою для того, щоб далі визначитися в житті саме в роботі в правоохоронних органах. Чим ви можете заохотити, чим зацікавити можете тих, хто до вас бажає йти за контрактом?
Дуже цікаве питання. Ви знаєте, на сьогоднішній день, якщо сказати, ми маємо заохотити людей грошовим еквівалентом, це буде неправильно і омана. На сьогоднішній день в більшості випадків ті питання матеріальних заохочень, вони мають умовний характер. В першу чергу це люди за духом, за бажанням, зродненим за своїм внутрішнім становищем, вони йдуть і вирішують для себе питання самореалізації професії настоящих чоловіків. Да, безумовно, у нас є пільги, які дають можливість молодим хлопцям реалізуватися, можливість навчатися в наших навчальних закладах, отримання освіти безкоштовно. Тобто це не дуже важливо сьогодні для молодих людей, які в майбутньому прагнуть отримати вищу освіту. Наші навчальні заклади це забезпечують. Тобто перспектива контрактника в майбутньому стати офіцером – це теж одне із прерогативних напрямків, яке, в принципі, для себе визначають вони самі. На сьогоднішній день Міністерство внутрішніх справ, сам міністр визначає, що буде підвищена заробітна платня, тому що всі розуміють, сьогодні на 1600 гривень існувати в умовах часткової економічної кризи і тих проблем, які виникають, неможливо. Ми також предоставляємо безкоштовне житло. Тобто умови забезпечення виконання завдань на службі, проживання в наших гуртожитках також є дуже важливим фактором як для контрактників, так і для офіцерів.
Зрозуміло. Якщо можна, скажіть, будь ласка, в середньому визначте картину контрактника у вас сьогодні. Це містянин чи мешканець області, який вік, яка освіта?
Як правило, у нас основу складають контрактної служби це військовослужбовці, які раніше служили солдатами і мають прагнення проходити службу далі. Це є представники різних регіонів нашої держави, навіть солдати з Волині, з Крима. Ну, бажано стараються їхати додому, але деякі залишаються і служать по контракту тут. Більшість представників решта контрактників – це представники дійсно області і, самі розумієте, в Одесі місцевим мешканцям заробити ці гроші Краще зробити на інших теренах, ніж на безпосередньо посадах контрактників внутрішніх військ.
Середній вік?
Середній вік у нас складає контрактників від 21 до 25 років.
Чому я так цікавлюся? Тому що мені хотілося б відразу і уточнюючи запитання стосовно того, наскільки міняється свідомість тих молодих людей, які йдуть на роботу в подальшому в правоохоронні органи. Ви погодитеся з тим, для того, щоб поміняти систему в цілому, потрібно в першу чергу поміняти відношення як до професії правоохоронця взагалі в цілому, так і ставлення самого правоохоронця до оточуючих в цілому. Знову ж таки, а це залежить від свідомості тих молодих людей, які йдуть працювати. Я розумію, що це не конкретне запитання як до представника внутрішніх військ, а це більш узагальнююче запитання як для представника правоохоронних органів.
Ви знаєте, часто мені приходиться спілкуватися з батьками військовослужбовців. І зрозуміло, що процес стабілізації психіки молодої людини чоловічої статі наступає приблизно десь з 17 до 23 років. І не так погано було прийнято в деяких державах, на службу брали тільки після 21 року. Процес свідомості, він дуже складне питання, тому що воно формується починаючи з сім'ї, школа, взагалі суспільство, як реагує на людей в погонах. І це відображається в засобах масової інформації, це відображається в відеофільмах, які крутять сьогодні навколо. Якщо чесно кажучи, стабілізацію психіки і свідомості ми стараємося більш вже прагматично формувати під час проходження служби. Тобто на позитивних прикладах, на тих моментах, які забезпечують сьогодні стабільність державності і, безумовно, особистим прикладом.
Зрозуміло. Давайте повернемося все-таки до теми, основної теми нашої розмови – 20 років внутрішнім військам. Які основні позитивні і негативні моменти, тенденції ви можете визначити за ці 20 років? Тобто, що варто взяти з досвіду 20 років, який вже пройдено, і що варто врахувати на майбутнє, щоб не повторювати тих помилок, які були допущені?
Ви знаєте, я хотів би сьогодні чітко і свідомо сказати, щоб 20 років це не з нуля почалось. Наші історичні традиції в існуванні внутрішніх військ закладені в попередніх століттях. І якщо офіційним істочникам довіряти, то з 1711 року існує сторожова охорона, яка, до речі, празднувала в прошлому році 200 років. Це також вкладало фундамент, цеглинка до цеглинки, формування тих позицій, які сьогодні ми обрали і започаткували незалежній державі.
Ті наслідки і цей досвід, який був отриманий під час існування Радянського Союзу, і потім самостійно розпавшись на окремі держави, ми отримали наслідки, ті, яких треба було переформування робити в свідомості кожної людини, кожного керівника і кожного правоохоронця. Безумовно, позитивний досвід був, але переформувати, що ми сьогодні самостійна держава, це якраз той термін, на протязі якого, я думаю, мінімум 5-10 років, в залежності від особистості, яка знаходилась на керівних посадах і виконавців, вона мала значення історичної традиції для формування нині існуючих внутрішніх військ. На сьогоднішній день ми поступово розвиваємося, як і сама держава. І ті перекоси, які існують, вони в політичній свідомості мають великі відхилення. У нас є конкретні завдання. Ми їх виконуємо, стараємося і забезпечуємо це. Безумовно, хотілося, щоб наша держава процвітала і силові структури, в частності, як наші внутрішні війська, відповідали сучасним вимогам не тільки європейським, а взагалі всього світу. Я думаю, у нас є позитивні тенденції, є навіть в цьому році зміни фінансування. Тобто ми живемо надією, що ми будемо виконувати це все ще краще завдяки модернізації техніки, озброєння, засобів зв'язку. Ну, а так, офіцерський корпус, маючи досвід попередніх поколінь, все ж таки стараються передавати його, вдосконалювати. І на перспективу це повинно стати позитивним прикладом для виконання завдань.
Ви згадали про європейський досвід. Скажіть, будь ласка, як часто у вас відбувається обмін досвідом з європейськими колегами?
У нас дуже серйозна програма спілкування, миротворчих місій. Наші офіцери, завдяки тому, що знають непогану іноземну мову, виконують завдання в складі окремих контингентів ООН, НАТО, Являються представниками в інших державах для того, щоб досвід, який там існує, втілювати і в наші військові формування. Чудові стосунки склалися з жандармерією Франції. На перспективу це, в принципі, більш аналогічна структура, яка схожа по своїм структурним підрозділам і завданням, аналог нашим внутрішнім військах в європейській частині. Карабінери Італії також дуже серйозно з нами працюють, передають свій досвід, а також багато інших держав.
Коротко, будь ласка, скажіть, у них більше досвіду можна взяти, чи все-таки у нас є чим також поділитися і передати їм?
Ви знаєте, ми не чітко і прагматично їх копіюємо. Вони на сьогоднішній день вчаться і у нас.
Це радує, це тішить.
Саме сильне у нас – це в першу чергу людський фактор. Вони дають перевагу то, що ми індивідуально готуємо більш якісно. У них трошки інша законодавча база, вони більш технічно оснащені, але все, що стосується загальних дій, проведених сумісних навчань, показують, що по багатьом питанням ми знаходимося впереди.
Сподіваємося, що таке буде. Ну що ж, 20 років внутрішнім військам, напевне, варто все-таки хоча б одним реченням, але привітати. Наша програма завершується. Тож коротко, будь ласка, привітання від Юрія Аллерова, начальника управління Південного територіального командування внутрішніх військ МВС України.
Шановні бойові друзі, сьогодні я особисто хотів би від себе, від командування привітати в першу чергу наших ветеранів, офіцерів, прапорщиків Південного територіального командування, контрактників, сержантів, солдатів цей знаметною дату в існуванні наших внутрішніх військ. Я хотів би передати також привітання близьким і родичам своїх синів, батьків, братів і сестер. Сьогодні ви виконуєте важкі завдання, і я кажу бойові, тому що у нас є неприємні випадки, коли ми, стикаючись зі злочинністю, виконуємо до кінця свою службову вправу, і це нам вартить і життя, і здоров'я. Хотілося, щоб всі після служби поверталися живими і здоровими додому, щоб дождалися наші родичі, щоб наше здоров'я було направлено на те, щоб наші сім'ї існували і процвітала наша держава. Ще раз, шановні дорогі друзі, святом 20-ї річниці внутрішніх військ МВС України.
39-му. 57-13. Понял. Десна 39-му. Ситуация 2. Первая группа блокировать здание, вторая группа захват. Как понял?
День и ночь. Ты не смыкаешь глаз и день, и ночь. Порой и в снег, и в дождь ты службу трудную, мой друг, несешь. Солдат порядка, ты державы щит и меч. Твое призвание чужой покой беречь. Твое призвание чужой беречь покой. На свой покой махнув рукой, услышав чей-то громкий крик в седую полночь, всегда приходишь ты кому-нибудь на помощь. И очень часто, очень часто платишь жизнью за чье-то счастье, за покой своей отчизны. Вечный бой. Если не мы, если не мы с тобой, то кто, скажи, тогда спасет наш дом, когда придет беда? Солдат порядка, звания выше в мире нет. Твое призвание — хранить от мрака свет. Твое призвание — рисковать всегда собой, на свой покой махнув рукой. Услышав чей-то громкий крик в седую полночь, всегда приходишь ты кому-нибудь на помощь. И очень часто, очень часто платишь жизнью за чье-то счастье, за покой своей отчизны. Услышав чей-то громкий крик в седую полночь, всегда приходишь ты кому-нибудь на помощь. И очень часто, очень часто платишь жизнью за чье-то счастье, за покой своей отчизны.
Услышав чей-то громкий крик в седую полночь, всегда приходишь ты кому-нибудь на помощь. И очень часто, очень часто платишь жизнью за чье-то счастье, за покой своей отчизны. Услышав чей-то громкий крик в седую полночь, всегда приходишь ты кому-нибудь на помощь. И очень часто, очень часто платишь жизнью за чье-то счастье, за покой своей отчизны. Услышав чей-то громкий крик в седую полночь, всегда приходишь ты кому-нибудь на помощь. И очень часто, очень часто платишь жизнью за чье-то счастье, за покой своей отчизны. Услышав чей-то громкий крик в седую полночь, всегда приходишь ты кому-нибудь на помощь. И очень часто, очень часто платишь жизнью за чье-то счастье, за покой своей отчизны.